Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, чудотворною іконою Погінською, під якою був недавно похорон нашого героя Івана Островського. п'ятнадцять кілометрів поруч Івано-Франківська. Царство небесне йому, всім нашим героям і дай Боже здоров'я живим, рідним, близьким, друзям бойовим. І воскресіння найкращих.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Молитвами нас грішних та всіх святих з пречистою Богородицею, пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, і прости гріхи вільні, невільні, в царство своє долучи і найкращих, найпотрібніших героїв наших друзів УПА ЗСУ, сонячно славно з великим кобзарем воскреси. Прийди, Христе, скоріше прийди нас, Україну, весь світ від зла, нечисті Кремля та інших потвор тьми спаси. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україна перемогла. Отче наш, Ти, хто є на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Скоріше, дай Боже, щоб було Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Давайте ще раз, пише блогер Джон Сміт. Єрмак в Ушанці миттєво прийняв вимогу Кремля, незграбно замасковано під план США. Агент Росії узгодив пункт російських вимог про обмеження чисельності ЗСУ до восьмисот тисяч осіб, зробивши вигляд, що відбив вимогу США про шістсот тисяч. Але це була саме вимога Росії, не США, і це вже було відомо ще перед польотом Єрмака у Женеву. Вони трендять, що це найменш важливий і майже косметичний пункт, але це якраз найбільш важливий пункт, бо потенційно дозволяє розгромити українську армію. Нас заспокоюють обмеження лише у мирний час. Але ви не подумали, навіщо саме Путін через Ушакова, Дмитрієва і Єрмака нав'язує Україні вимогу про зменшення чисельності ЗСУ у мирний час, бо не буде ніякого мирного часу з Росією. Щойно підписи поставлені, Росія почне підготовку до нового вторгнення. Ми знижуємо чисельність ЗСУ до восьмисот тисяч, бо мирний час. А Росія навпаки проведе навчання біля наших кордонів, і під їх виглядом наросте чисельність ВС РФ до двох з половиною мільйонів. Це нереально, а чому? Уже зараз штатна чисельність ЗС РФ два і три мільйона. А от ми на симетричний хід права не маємо. Російські агенти зв'язали нас угодами. Ніхто з влади не звітує суспільству, не запускає суспільне обговорення пунктів. Лише забалакує вас однохвилинними відеороликами і заколихує, як під час шашликів. Бо вони не хочуть, щоб ви запитали підозрюваного в ушанці. А які в тебе гарантії, що Росія не збільшить чисельність армії перед новим нападом до трьох до одного? А які безпекові гарантії в цьому випадку, окрім власної великої армії? Нас захистять двадцятитисячний контингент коаліції рішучих – це ворогу на один зуб. Єрмак і Зеленський уже зараз роблять закладки для ворога на майбутню війну. Вони виконують хотілки Путіна, вони обманюють нас, так вважає блогер. А от що говорить один із військових Василь Гунько.
Бажаю здоров'я! Друзі, як вам відомо, населення України стрімко зменшується. І по факту нас з п'ятдесяти двох мільйонів у кращому випадку залишилось вдвічі менше. Але знаєте, в чому парадокс? А в тому, що штат державного апарату, чиновників, мусорів, ТЦКшників, прокурорів та інших відомств, інституцій та силових структур в рази збільшився. Наприклад, в порівнянні, коли нас було п'ятдесят два мільйони в дев'яносто четвертому році, штат чиновників був на тридцять два відсотки менший, ніж зараз. Штат, наприклад, мусорів взагалі був на шістдесят відсотків менше. Тобто я навіть не кажу про злочини, які вони скоюють, е, різні провладні мерзотники, їхні шакали, мусора та ТЦКшники. Ми тупо кормимо армію дармоїдів, які по факту є злочинцями. Друзі, злоякісна пухлина стрімко збільшується та знищує нашу державу. І те, що нам розповідають, що в державі немає грошей, це повний бред. У нас грошей достатньо для організації нормального життя кожному українцю. Єдина проблема – це те, що ми не можемо контролювати та ефективно керувати гастарбайтерами, яких ми самі привели до влади. Всі наші гроші, наші ресурси тупо розграбовуються провладними мародерами та колаборантами, і це факт. А ми просто за цим спостерігаємо. Українці, ми маємо усвідомити, що головні злочинці – це ті істоти, які приймають та впроваджують закони, якими, наприклад, виправдовують корупцію, військові злочини, якими грабують країну та знищують наш народ. Ми маємо зрозуміти, що війна направлена виключно проти народу України. І всі, повністю всі, Порошенки, Тимошенки, слуги, голоса, всі вони задіяні в процесі знищення країни. І саме через цих істот Україна кожного дня втрачає території і найкращих синів та доньок України. Це саме вони, прикриваючись патріотичними гаслами, саботують переведення економіки та промисловості на військові рейки. Це саме вони всі разом знищують конституційний устрій та голосують за одні й ті ж антиконституційні закони. І кожна по окремості з цих істот, як мінімум, забезпечує кворум, без чого Верховна Зрада взагалі не могла б існувати та приймати різні злочинні закони.
А висновок один. Або ми зрозуміємо проблему та почнемо її разом вирішувати, або проблема нас переможе. Друзі, дякую вам всім за підтримку. Кожна подія або якась ситуація, як мінімум, дає розуміння, хто з тобою рядом. Структуруємось, борімось. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Друзі, як вам вже відомо, уряд США підготував проект мирної угоди. І один із пунктів цього мирного плану – це проведення повного аудиту щодо цільового використання наданої Україні військової допомоги. У зв'язку з цим я хочу сказати декілька слів. По-перше, мирна угода взагалі не входить в плани провладних корупціонерів, мародерів та колаборантів. І це факт. Для них всіх це політичний крах та час нести відповідальність за злочини. По-друге, найбільша проблема для провладних злочинців – це закінчення війни та повернення нас, військових, з фронту. Це також факт. Щодо аудиту наданої військової допомоги, то це крах для всіх провладних мародерів, визнання їх військовими злочинцями та міжнародне переслідування за військові злочини. Українці, сотні мільярдів доларів просто розграбовуються провладними злочинцями. Американська ініціатива – це лише початок. Ми, військові, прийдемо, і ось тоді почнеться справжній аудит. Аудит усіх місцевих царьків, колаборантів, дармоїдів та мародерів. Це катастрофа. За попередніми підрахунками міжнародних оцінок, влада України використала близько півтора трильйона гривень не за призначенням. Тобто ці кошти було просто вкрадено. Крім того, наприклад, за інформацією американських ЗМІ та Ф Б Р, корупційна влада України вкрала щонайменше сорок вісім мільярдів доларів. І це тільки американської допомоги. Українці, головні вороги українського народу, це всі без винятку парламентські політичні сили, які по факту за попередньою змовою з ворогом підготували плацдарм, а потім впустили ворога всередину країни. Всі вони разом, Зелібоби, Порошенки, Тимошенки, Голоса та інші парламентські політичні партії зробили все, щоб війна не була визнана війною. Щоб було неможливо скористатися гарантіями безпеки міжнародних партнерів. Також всі провладні політичні сили зробили все, щоб знищити конституційний устрій та максимально послабити нашу українську армію.
І коли почався ефективний контрнаступ, то вони зробили так, щоб контрнаступ було провалено. А ефективні підрозділи, щоб були максимально знищені методом провалу забезпечення, а також перекидання під час активних контрнаступальних дій з одних позицій на інші. Таким чином було знищено сотні підрозділів, а це тисячі наших побратимів. Друзі, коли хтось каже, що треба і надалі воювати, або, як вчора сказав Стефанчук, що будемо воювати, поки не звільнимо Крим, для мене це просто катастрофа. Тому що воювати під військовим командуванням та політичним керівництвом колаборантів є рівнозначно капітуляції, до якої по факту і ведуть країну всі провладні політичні сили. Друзі, гуртуймось, бо у нас часу залишається все менше. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила! Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу. Тримаймося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра, Бога нашого, синьоокого Русу Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших! Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!